Івано-Франківська облдержадміністрація має нову громадську раду. Насамперед було сформовано лічильну комісію. Як результат, до новообраної ради увійшли сімдесят п'ять представників усіх інститутів громадянського суспільства, які подали документи до ініціативної групи. Якщо обрання членів ради в залі не викликало дискусій, то питання, кого обирати керівником, виявилося для присутніх суперечливим. Спочатку запропонували Валентина Валентьєва, представника відділення Українського фонду миру.
Неодноразово матеріально приймали участь в підтримці духовності, в будівництві церков, капличок і таке інше.
Голова громадської організації «Віола» Мар'яна Циганин особисто висунула свою кандидатуру на керівника ради. Для двадцятичотирьохрічної дівчини це насамперед новий досвід та перевірка власних можливостей. Коментувати роботу попереднього складу не наважується. Каже, для неї зараз головне – визначити пріоритети нової громадської ради.
Я спочатку проведу моніторинг активних гострих соціальних потреб, які є в нашому місті, в нашій області. По-друге, мені цікаво, як, оскільки громадська рада – це об'єднання різних громадських організацій, як вони бачать вирішення цієї проблеми. Друге, які проекти, ініціативи, бачення вони би хотіли вирішити, залучити фінансування, зараз грантів дуже багато і можна на них претендувати, і допомагати вирішити вже ці питання, які ми промоніторили і визначили важливими. Так там така громадська рада, такі мужчини, з ними що не посилиш. Я думаю, що ми всі разом все зможемо.
Найбільше про і контра викликала кандидатура Валерія Старченка. Одні переконували, в нього чималий управлінський досвід, адже саме він головував в попередній громадській раді. Інші запевняли, за час його керівництва результати роботи ради незначні.
Тому я особисто буду пропонувати кандидатуру Старченка Валерія Васильовича як нейтральну, неполітичну структуру, голова обласної організації Червоного Хреста, громадського лідера Прикарпаття, ще раз підкреслю, не політичного, обрати головою громадської ради.
Відтак нового лідера довелося обирати шляхом таємного голосування. За рахунок тридцяти семи голосів Валерій Старченко отримав перемогу.
Минулих шістдесят шість членів громадської ради, активних було всього двадцять, двадцять шість чоловік. Я рахую, і я дійсно я сказав, що якщо ти записався вже в нову громадську раду, приймай участь, давай участь, давай пропозиції роботи. Бо не може ні голова, ні його заступники, ні навіть голови самої комісії працювати.
Перше засідання новообраної громадської ради відбудеться в середині березня. Це є дорадчо-консультативний орган регіональної виконавчої влади в питаннях життєдіяльності Прикарпаття. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.